Ми знаходимося в укритті, що розташовано поряд із головним офісом надання адмінпослуг та міською адміністрацією на вулиці Косовській. Поруч житлові будинки. Фактично, це укриття належить підприємству банкроту ВАТ «Краян», яке сьогодні управляється арбітражним керуючим, призначеним Фондом держмайна України. Юридично укриття не має власника, оскільки відсутні документи. Документи, що підтверджують право власника ВАТ «Краян» на цю будівлю, на цей об'єкт. Ця обставина, а також відсутність облікових документів, рішення фактичного власника заважає прийняттю його в комунальну власність міста. Міська рада надала згоду на прийняття цього укриття в комунальну власність на сесії ще в 2017 році, тобто майже 6 років тому. Більш того, ми маємо ще 13 аналогічних об'єктів державної власності. Виділяти на них кошти та наводити порядок ми не можемо, доки не буде завершена процедура передачі укриттів місту. З 2022 року ми неодноразово звертали до різних інстанцій, зокрема військову адміністрацію, Фонд держмайна та Міністерство економіки України. Але проблему досі не вирішено. Одеса не єдина в цьому питанні. В інших українських містах така ж ситуація. Спрощення процедури передачі сховищ з державної власності в комунальну дозволить нам повноцінно облаштувати дані об'єкти та обслуговувати їх в подальшому. Нами підготовлено звернення до центральних органів виконавчої влади з ініціативою щодо внесення відповідних змін до законодавства України. І ми сподіваємося на перемогу в цьому питанні.